Привіт усім, усі вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, 19 квітня. Усім приємного перегляду. До господарства, як зазвичай. Боже, що у вас тут робиться, кури? Я шокований. Наробляють, понаробляли тут все взагалі жах. Так, кролям давав сіно, вже останки, залишки. А ця киця так і сидить, я не знаю, вона наганяємо її, вона не хоче йти, вона все, вона тут <laughs> прижилася. Я хочу показати вам, що цвітуть садки, дерева, більшість уже. Як прийшло, тільки но прийшло потепління, вже все. За 2 дні все зацвіло. Більше зацвіло. О. Чуєте, як і пташки співають, і все. Завтра вже Великдень. Ось. Що також скажу? Ой, кури вже за мною прийшли. Як можете побачити. Тюльпан закрився чи ні, чи знову як вчора виходить, бо зараз вечір. Не думав, що сьогодні так багато справ. Взагалі цілий день в справах. То на городі, то вдома, то взагалі ще кудись там. Просто це знімаю зараз. Котра година? 7 вечора. Ось. Знов прокинувся рано сьогодні о 6:30. Уже прокидаюсь вранці, а то бувало, що десь у основному о 8 стало. І такі вихідні вже вранці прокидаюся. Ну, знову, що можу сказати, знову закрився. А був розкритим. Подивіться, ось. Ну, ось так. Ну, покажу вам так його якось. Оце. Уже груші, бачите, цвітуть, вже починають цвісти. Ось так.
Ця прищепа. Грушка прищеплена. Щось є чи ні? Щось не видно нічого. Зілля росте починає, і кульбаби, до речі, цвітуть. Подивіться. І зілля також. Все дуже добре, і зілля росте. Отож рижик. Отож на лавку, на лаву ліг. Напевно, знову з брудними, де сидять. Повимивав вчора цю після тебе, так, рижик. Бо цілу зиму лежав і бруднив, і тут так було брудно. Ну знову, ну що можу зробити? Лежи вже тут. Відпочивай собі, якщо тобі гарно тут. Ось насі. Хочу вам показати сьогодні. Купив одне насіння кавуну. Ось огоньок, не реклама, просто сорт огоньок, кажу вам. Що тут написано? 65-70 днів. Плоди кулясті. Ось, ну можете почитати. Ну, відкритий ґрунт десь п'ятий місяць, це сьогодні 19 квітня, ще нормально. А врожай десь із збирати, достигнуть десь у серпні і вересні. Ну, ось таке. Купив в такому магазині просто. А от насінневому магазині ще не купував. Бо я хочу ще, треба купити, крім багато насіння, там моркви, там, ну, всяких овочів. Я хочу ще докупити, що були в насіння, що було на минулому році. Мені особливо сподобався Чарльстон Грей. Ну, Шуга Єло буду брати. Ну, як в тому минулому році. Ао Продюсер і Талісман. Талісман теж гарний, тьфу-тьфу-тьфу. І Ао Продюсер. Ну, жовтенькі такі середненькі. Але от найбільший Чарльстон Грей 3200. Хоча сорт, звичайно, дуже великий. По 14-18 кг. Це, ну, я вважаю, що це найбільший мій результат 3200 кг, ну, 3 кг 200 грам. І це непогано, бо я не так давно. В цьому році, я думаю, якщо все буде добре, то я думаю, що теж буде більше цих, більша вага, маса, вага плодів.
Ну, якось ось так. Ну, показав. Ну, я з вами буду прощатися. Вечір, в принципі, вже що хотів, показав. Ну, і я вітаю з прийдешніми святами вас, з Великоднем. Ось, вже завтра. Тому бажаю вам мирного дня. До нових зустрічей. Ну, щоб все було тихо і спокійно. Всім па-па-па-па.